Україна єдина фан-марш на підтримку єдності країни відбудеться в Івано-Франківську 29 травня. Як і в цілій державі, до нього планують долучитися вболівальники різних ігрових команд області, так покажуть, що у складний для батьківщини час про існуючі суперечки та незгоди варто забути. Ця акція є е, загальноукраїнською, і якщо об'єдналися фанати. Е... Ну, наприклад, Волинь і Карпати або е, Динамо і Шахтар. Тому ми можемо розуміти, що місцеві фан-клуби будуть єдині в пориві за боротьбу і вільну Україну. Учасників фан-маршу просять прийти з українською символікою під час акції для ефектності використовуватимуть піротехніку. Сама колона вболівальників стартуватиме з вічового майдану. Маршрут буде пролягати по незалежності до вулиці Степана Бандери. Далі ми повертаємо на Степана Бандери, доходимо до меморального скверу і там вже могили Романа Гуррика, де ми вшануємо його і всіх українців, які полягли за праве діло. Також цією акцією організатори покажуть солідарність з фанатськими колективами країни, які втратили своїх представників у сутичках з міліцією на Євромайдані чи від рук сепаратистів.